Сьогодні такий цікавий день. У Вести у школі буде екскурсія до ферми. І сказали, що батьки теж можуть прийти. Тож ми разом з нашими дітками йдемо на ферму, яка знаходиться поруч зі школою. Куди ми йдемо?
На кіндербургерай.
Кіндербургерай. Окей. Такі екскурсії в них можуть проходити кілька разів на навчальний період. І влітку вони ходили до ферми з коровами, було дуже багато ексайту моєї Вести. Тому зараз я теж думаю, там багато класного чого буде. Взагалі в нідерландській школі класно все розплановано. З початку навчального року всім видається такий спеціальний календар, в якому занесені дати зі святами, з вихідними днями, з канікулами, зі всіма розвагами. А, але такі екскурсії, як сьогодні, були, не, не були внесені в цей календарик, тому вчора ми отримали повідомлення, що і батьки можуть приєднатися, тож ми тут. Це просто голландська ферма, голландські фермери та їх смак. Подивіться, краса. Квіти я завжди помічаю. А, єй! Hi! <laughs> Доглядати за тваринами – це така велика праця. Тут люди працюють невпинно. Але і маленькі, і великі ферми завжди відкриті до відвідування. І багато в яких фермах, які відкриті до відвідування, є такі класні майданчики, затишні куточки, щоб відпочити. Як тут гарно! Діти розпугали всіх твариночок, <laughs> бігають за ними. Але я ніколи не знала, що вівці так швидко бігають. Вони просто як... Я колись побачила дуже далеко, як вона біжить, я подумала, що це собака, а це вівця така швидкісна. Ой. Ой. Hello. Великих коров, яких можна подоїти, ми вже багато бачили. А тут така з фанери і дуже теж класна.
Що тепер ви будете робити?
Handen wassen.
Окей. Миємо ручки і будемо їсти ланч, який ми давали діткам у їх сумочки. А зараз що? Eten en drinken? А далі діти прийшли до школи і вивчили всіх твариночок, кого бачили. Hans and the ant, the keep, the cow, the schap, the gate, the hate. Та Веста вирішила намалювати вівцю, яку не змогла схопити, але тепер схопила на своєму малюночку.